І так, оприскувач Дніпро М шістнадцять S, частина друга. Побризкав я сьогодні садки персикові препаратами за допомогою цього оприскувача. Що хочу сказати. Подобається він мені, зручний, легкий. До штанги і шланга ще не звик. Шланга досить така жорстка, і коли махаєш штангою оприскувача, то рука йде як маніпулятор. З таким замедленням і з таким, якби, треба прикладати зусилля. Бо шланга жорстка і, і заважає швидко маніпулювати розпилювачем на, на, на штангі. Що ще? В комплекті є шість розпилювачів. Ну, за цей сезон перепробую, звісно, всі. На сьогодні користувався звичайним двойним для швидкого оприскування дерев. Ручка десь або, або застікає розчин самої, самої форсунки, або десь по стикам ще треба перебрати. Я не, не можу знайти де, але ручка почти постійно мокра. Десь протікає. Вроді все попідтягував, всі, всі згончики попідтягував, може десь резиночки треба поміняти. Ну це таке, це дрібниці. Що хочу ще сказати. При включеному стані ось так іде індикація зарядки. Дуже добре. Це гарна штука. Ще є запобіжник на зарядку. Порт для зарядки звичайний, як у всіх оприскувачів, двоконтактний. Але туди не слід сувати двісті двадцять. Бо порти двісті двадцять комп'ютерні такі самі. Тиск можна регулювати за допомогою оцієї крутілки або вмикати кнопкою на максимальну потужність. Є помітки, скільки літрів речовини залито в бак, максимально шістнадцять літрів, але я працюю на десяти. Зазвичай мішаю суміш на десять літрів. Що ще хочу сказати?
Лямки досить зручні, м'які, спину не перевантажують, незручностей не було. А ось про спинку. Коли колотиш суміш, зазвичай це рідина холодна. І тягать цілий день бак або півдня бак з холодною водою на спині — це дуже погано. Для цього є тут ергономічні м'які підкладки, така для спинки. І між баком і спиною ще є простір з акумулятором і насосом. Сітка досить хорошо фільтрує воду. Може, там ще в бачку на вході в насос треба поставити буде ще фільтр, тому що якщо попадає з водою туди пісок або якісь препарати мають жорстку структуру піскувату, то насос може вийти з ладу, коли в нього оці чотири клапанці, які там працюють, будуть стиратися і сідла будуть стиратися їх, насос перестане працювати. Тому використовувати сітки і фільтровану воду необхідно в таких оприскувачах. Що іще сказати? В цій моделі використовується кислотно-свинцевий акумулятор. Він має досить таку важку вагу. І якщо цю модель поставити або переобладнати на літій-іонні акумулятори дванадцять вольт, приблизно вісім-дев'ять ампер, то цей оприскувач став би ще легше. Є такі моделі у Дніпро-М, але зважаючи на ціну, я вважаю, що то це дуже дорого платить за окремо оприскувач і ще й окремо за акумулятор. Тому поки що так. Попрацюю на цьому, а в майбутньому, мабуть, переобладнаю його на саморобний зборку акумуляторів з параметрами дванадцять вольт, вісім дев'ять або й десять ампер. Можна і більше. Головне, щоб заряджав і працював. Як показує час, свинцеві акумулятори, свинцево-кислотні акумулятори, звичайні, працюють не дуже довго. Це може года три, може чотири. Ну, їх ціна приблизно зараз це дев'ятсот тисяч гривень за акумулятор. Якщо вважати, що сам оприскувач мені вийшов приблизно до двох тисяч гривень по акції, то це ще нормально. А коли докупляти ще й акумулятор Дніпро-М, який стоїть дуже дорого, то То це зайве. Ну, гарно, що тут зроблено змінний лоток для акумулятора, де його можна зручно витягти. Проводи не припаяні на клемах, і поставити другий. То це дуже добре. Білосніжний із яскраво помаранчевою кришкою. На хороших лямках з хорошою фурнітурою і з хорошим насосом, поки що акумулятором нормальним. Я думаю, цей оприскувач прослужить мені дуже довго. А далі буду його переапгрейдити, модернізувати і улучшати. А гарантія фірми Дніпро М, я думаю, забезпечить мене на довгий срок служби цього оприскувача. Так що гарної йому роботи. Дякую за увагу. Всім, кому було цікаво. Можете не підписуватись, я не блогер. Всім гарного дня і гарних врожаїв. До перемоги.